Окупанти нищать, руйнують та грабують нашу спадщину. Під прицілом ворога українські музеї. Наприклад, музей Григорія Сковороди на Харківщині. Цей заклад російські військовики нищили цілеспрямовано, прямими ракетними ударами. Та попри пошкоджені приміщення, музеї живі, евакуйовують свої колекції, доглядають за ними в інших містах та влаштовують пересувні експозиції.
У ніч проти 7 травня 2022-го росіяни прямим влученням калібру поцілили в будівлю Національного музею Григорія Сковороди в Сковородинівці. Музейна споруда вигоріла дотла. Чи не єдине, що вціліло в садибі Ковалівських, де свої останні дні жив український філософ, його гіпсова скульптура.
Раз, два, поїхали. Держіть там, щоб він туди не пішов.
Спасибо Богу, що врятував хоча б. Ні, взагалі Сковорода оберігати нам все тут.
Частину колекції втрачено назавжди.
Частина експозиції була у схові, але частина, звичайно ж, була готова до евакуації. Під час пожежі була знищена.
А це Ізюмський краєзнавчий музей імені Сібільова. На початку війни опинився на лінії вогню.
Сюди не можна було дістатися, тому що безкінечно йшли ракетні обстріли, обстріли з гармат, авіаудари. І тому співробітники місяць сюди не могли дійти, тому що дуже було небезпечно.
Та навіть під обстрілами в перші дні війни співробітники змогли забрати і заховати найцінніший експонат – напрестольне ЄВАНГЕЛІЄ, якому понад 300 років.
Кілька разів його приходили шукати, але вони не признавалися, де воно знаходиться. Тобто абсолютна таємниця була. Після деокупації його відразу дістали. Оскільки воно набралося вологи, на ньому з'явилася пліснява, то довелося його віддати реставраторам.
Окупанти вкрали колекцію самоварів, приходили і до музейників.
Приїхали чеченці, вимагали від співробітників музею, навіть наставляли на них автомати і казали, покажіть нам підземний хід до Святогірська. Вони кажуть, це легенда. Вони, ні, ви брешете. Ми кажемо, це легенда.
Про справжні цінності музею окупантам розповіли колаборанти. Та експонати від пограбування врятувала самовпевненість росіян.
Тому що вони вважали, що весь музейний фонд він буде належати Росії. І навіть отут поруч посадили блокпост, посадили туди військовослужбовців, які охороняли від мародерів будівлю і не дозволяли нікому туди заходити.
Працівників закладу пропускали, щоби ті прибирали. Цим співробітники і скористалися, і потайки ховали вартісні предмети.
Тільки співробітники приходили і влітку працювали, діставали, сушили. Ну, будівля, розумієте, в ній два прямих прильоти, впала стеля, повністю посипався дах. І тому доводилося тут багато працювати для того, щоб все зберегти.
Після деокупації Ізюма 90% колекції Ізюмського краєзнавчого вивезли. Цінні картини і порцеляна на зберіганні в секретному місці. А в спорожнілих залах тепер облаштували музей окупації. Експонати для нього ізюмчани приносили, зриваючи триколори з будинків і збираючи все просто на своїх подвір'ях.
Ось фото їх письменник-пропагандист Захар Прилєпін.
Оце оплот його. Ось він разом з нашими колаборантами.
Тут і форма окупантів.
Народне ополчення Донбаса, розумієте, от воно таке благеньке, поганеньке. Ну, а для всіх іноземців я просто-напросто отак на камеру показую завжди черевик міста Москва. Щоб не казали потім, як на Донбасі, що нас тут нет. А найцікавіший експонат – це оця каска, в якій у нас написано номер банківської картки. Так, він написав номер банківської картки.
Після визволення Ізюма з гори Крем'янець вивезли і половецьких баб X століття. Одну росіяни таки встигли знищити. За легендою, розбивати половецьких баб не можна. Це дуже погана прикмета. Зрештою, так воно і сталося. Після того, як російський снаряд розтрощив першу бабу, довго на Ізюмщині окупанти не протрималися. Ізюмський краєзнавчий музей і досі без опалення та з єдиним вцілілим вікном. Нині основна експозиція – це документування сучасних воєнних злочинів росіян. І експонатів дедалі більше. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.